Сьогодні ми з вами зазирнемо, так би мовити, за лаштунки, у саме серце важкої промисловості, і розберемо буквально на гвинтики одну з її ключових, але, знаєте, часто зовсім непомітних машин. Мова піде про ремонт такого механізму, без якого робота гігантського металургійного комбінату, ну, просто неможлива.
І все, от геть усе, починається з одного простого, але дуже масштабного питання. От уявіть собі доменну піч, такий собі величезний, просто ненаситний звір, який постійно, без зупину, вимагає сировини. Тож як, як його нагодувати? Як забезпечити цей безперервний процес?
А й відповідь на це питання – ось він, герой нашої сьогоднішньої розповіді – вагон ваги. І це, повірте, не просто якийсь там транспортний засіб. Ні, це високоточний інструмент, який створений для роботи в, м'яко кажучи, екстремальних умовах. Тож, яка його головна функція? Ну, якщо зовсім коротко, це, по суті, годувальник печі. Він без перестанку курсує під рудними бункерами, збирає тонни й тонни матеріалів, зважує їх з точністю до кілограма і, що найважливіше, доставляє все точно за розкладом.
Звісно, якщо говорити технічною мовою, то це самохідний залізничний вагон. Але якщо копнути глибше, по суті, це така собі мобільна платформа для зважування, створена для однієї єдиної, дуже специфічної, але абсолютно критичної задачі.
А тепер давайте на хвилинку зупинимось і просто спробуємо усвідомити його масштаб. Готові? Порожній цей гігант важить п'ятдесят тонн. п'ятдесят! Це, щоб було зрозуміліше, наче десять дорослих африканських слонів, яких з'єднали в одну конструкцію, що рухається по рейках. Просто уявіть.
Але ж це, це лише його власна вага. До цих п'ятдесяти тонн він може взяти на борт ще двадцять п'ять тонн сировини. Тобто загальна маса, що рухається по коліях, сімдесят п'ять тонн, справжнісінький важковаговик.
Але знаєте, що найдивовижніше? Це навіть не його маса, це його точність. Бо попри таку, ну просто колосальну вагу його система зважування, вона має похибку лише до двадцяти п'яти кілограмів. Це ж, по суті, як зважити цілу вантажівку з точністю до одного мішка картоплі. І ось саме в цьому і полягає головний найскладніший інженерний виклик.
Добре, то як же влаштований цей гігант? Давайте зазирнемо йому, так би мовити, під капот, розберемо на ключові компоненти, щоб зрозуміти його внутрішню логіку.
Отже, погляньмо на його анатомію. У нас є зварна рама, це, звісно, скелет, що тримає все докупи. Далі два ходові візки, це його ноги, які забезпечують рух. Два бункери, можна сказати, руки, якими він збирає матеріал. Кабіна оператора – це, безперечно, мозок всієї системи. Потужні приводи затворів – це його м'язи. Ну і компресорна установка – це легені, що живлять всю пневматику.
Гаразд, а тепер перейдімо до одного з найважливіших процесів – до завантаження. Як же йому вдається за лічені секунди завантажити тисячі кілограмів? Уся справа в складному механізмі приводу барабанних затворів. Давайте розберемося, як саме він працює. Ось, перед нами його кінематична схема. Так, на перший погляд може здатися трохи складно, я розумію, але насправді тут все дуже і дуже логічно. Зараз ми все це розкладемо по поличках.
І так, як це все працює? По-перше, вмикається потужний електродвигун. Він запускає цілий ланцюг передачі енергії через редуктори та вали. А далі ключовий елемент. Це такий собі хитний редуктор, який піднімається і входить у зачеплення із зубчастим вінцем величезного барабанного затвора, що на стаціонарному бункері. І вуаля! Матеріал починає сипатися прямо у вагон.
Зрозуміло, що така машина працює практично безперервно, двадцять чотири на сім, тому обслуговування – це без перебільшення запорука успіху. І людський фактор тут відіграє ключову, просто вирішальну роль. Давайте подивимося, що ж входить у ці щоденні перевірки. Отже, щоденний огляд можна розділити на два етапи. Перший – під час передачі зміни. Це, по суті, повний системний чекап всього організму машини, від руху до електрики. А другий етап – це вже протягом самої зміни. Тут оператор постійно стежить за її пульсом, слухає, чи немає дивних шумів, перевіряє тиск, рівні мастила, словом, шукає будь-які, навіть найменші відхилення від норми. І ставки тут, треба сказати, надзвичайно високі, бо якщо раптом виявлено серйозну проблему, яку от ніяк не усунути на місці, то процес не зупиняється ні в якому разі. Весь цей п'ятдесятитонний агрегат негайно відправляють у ремонтне депо, а його місце тут же займає резервний вагон. Адже доменна піч вона чекати не може.
Ну а тепер давайте перейдемо до, скажімо так, найглибшого рівня обслуговування. Бо кожні один-два місяці вагон ваги проходить повну планову ревізію. І ось саме тут ми бачимо, наскільки ж мікроскопічні допуски застосовуються до цього без перебільшення макроскопічного обладнання.
Просто щоб зрозуміти рівень вимог, от вдумайтеся в цей факт. Шток поршня – це деталь, що постійно рухається, так? Його бракують і відправляють на заміну при зносі всього на два з половиною відсотка від його діаметра. Два з половиною. Це ж просто демонструє неймовірно високі стандарти надійності.
І це ж стосується не лише штоків. Погляньте, зуби шестерень зносилися на третину – заміна. Гальмівні колодки стончилися на якихось пару сантиметрів – заміна. Ваги раптом почали показувати похибку більше п'ятдесяти кілограмів – негайне регулювання. Навіть ледь помітна овальність внутрішньої поверхні циліндра всього в один відсоток – це вже причина для заміни. Оце і є справжня точність під тиском.
Тож, який з усього цього можна зробити висновок? Мабуть, ключовий такий: вагон ваги – це ідеальний приклад інженерного парадоксу. З одного боку, це груба, неймовірна сила, що переміщує десятки тонн вантажу, а з іншого – це делікатний, високоточний вимірювальний прилад.
І все це, знаєте, змушує задуматися. Ось цей вагон ваги, він працює десь там за лаштунками, абсолютно непомітно для більшості з нас. І постає питання, а які ще існують такі приховані гіганти? Можливо, механічні, як цей, а може цифрові чи логістичні, ті, що щодня, щохвилини підтримують функціонування нашого з вами світу? Мабуть, це питання варто залишити відкритим.